Всім привіт, це Діма Отакот. Ви на моєму YouTube каналі прийшли подивитися, що? Прийшли подивитися, правильно, реакцію на учасника від Швейцарії. Звати Nemo, пісня The Code. Моє ставлення до Швейцарії на Євробаченні. Ой, дуже вона така динамічна, то воно щось там взлети, то якісь падіння. Є класні учасники, є не дуже. Швейцарія якось начебто не сильно париться, хоча е, пісні вони представляють, е, типу, закритого відбору чи там просто власного продакшену. Блін, а мені стільки про нього казали, що там прям така еклектична пісня. Дуже цікаво. Це такий експеримент, який я люблю, але м-м-м, чи він мені сподобається? Чотири зірочки бачу в нього. Офіційне музичне відео хочу послухати.
Welcome to the show, let everybody know. Another cup.
Ой, а він тут затравочка на Кармен.
I, I went to hell and back to find myself on track.
Він схожий дуже на...
Go, oh, like Ammonite, I just gave it some time.
Не скажу на кого.
Now I found. Let me tell you a tale about life, what the good.
Клас! Концепція крутейша! Він приходить з вагону в вагон і змінює стиль.
Wake all night. I'm so pumped, I'm so psyched, it's bigger than me, I'm getting so high. Like, let me taste the lows and highs. Let me feel that burning.
Ні, трошки я поспішив з висновками.
I went to hell and back to find myself on track. I broke the code.
Я весь просто в гусячій шкірі. Блін, ви не побачите. Він такий харизматичний. Він, він заспіває це точно. Цікаво, який номер вони хочуть запропонувати. Яка пісня. Та, я хочу вже в навушниках послухати. Тут мені нагадує з Golden Eye пісня є. Але це не важливо. З цього, із Бонда. Це так класно, я зараз заплачу, наскільки це класно. <laughs> Ох. Я думав, що там така крінжа буде. І куди він прийде зараз? Куди він йшов? Нікуди? Блін, я стільки метафор считав, але це, мабуть, якась моя вже фантазія. Він в пошуках себе, в прийнятті себе. І він і, і, і таким намагається бути, і таким намагається бути. І він постійно в, в суспільстві, в зак-, і воно якби давить на тебе, тисне, він прям там проходив через них. І тут він в кінці розкрився, відчув себе самим собою <laughs> і зрозумів, що оці всі думки цих людей, вони просто порожні, їх немає і вони неважливі. Це для, ну, це таке для мене враження е, про сенс кліпу. Тому що він повернувся і зрозумів, що цих людей для нього не існує. У них там якісь свої справи, свій кіпіш, свої думки, а він ось такий цікавий, такий яскравий, такий самобутній, і він в кінці знаходить себе без зайвих думок. А мені ваша думка цікава. <laughs> Тому поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цього просто феєрично-фантастичного кліпу заявки учасника пісні. А... Треба поставити п'ять зірочок. А, це просто круто! Я надіюсь, мені не заблокують це відео, бо це дуже класне відео получилося, як на мене. Ну, у нього. Я дуже радію своїй реакції. Які класні пісні, боже мій, цього року так багато, так насичено. Хто ж переможе? Оце, до речі, кажеться, з крінжі всієї, це найкраща крінжа. Ну, це, ну, це не була крінжа, це було так е, епатажно. І він четвертий у букмекерів. О, хорош, хорош, хорош. Блін, скільки класних пісень. Блін, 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 блін. Це найпотужніший рік, я заявляю абсолютно, поклавши руку на серце, це найкращий рік буде, я вам кажу. Ще й шведським продакшеном, зі шведським звуком, зі шведською зйомкою, з тою бомбічною сценою для виступу Марії Терези у виді Христа. У вигляді, я знаю, просто заговорився. Начало! Ух тишка, ух тишка, ух тишка, в мене аж, аж стік почався, ось тут мене запульсувала <laughs> м'яза якась. Оце він мене зарядив, зарядив просто бомба.
Клас, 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 клас. Я радий, що мені сподобалось. Я радий, що вам сподобалось, тому що я читав дуже багато е, коментарів в Єврофани новини спільноті. Тому закликаю вас обов'язково підписатися. Там можна поспілкуватися про найсвіжіші, найскандальніші новини Євробачення двадцять двадцять чотири. Обов'язково підпишіться. Боже, чому ви не підписані? дев'яносто відсотків глядачів не підписані на мої відео. Тьфу, на мій канал. Підпишіться. Інакше вас буде переслідувати е, <laughs> моє відео. <laughs> А, клас. І обов'язково в віконечку подивіться відео. Або це плейлист буде. Не знаю, що я сюди додам. Я вже відзняв тридцять чотири реакції на хвилиночку. А ви подивились тільки цю? Не позорьтесь.